І майно колишнього народного депутата на шістсот мільйонів гривень передали державі. Про це повідомляє Київська міська прокуратура. В відомстві не називають імені цього колишнього народного обранця. Проте джерела «Української правди» зазначають, що це соратник Януковича, екс-нардеп Партії регіонів Дмитро Святаш. Майно і активи арештовані, передані до агентства з розшуку та менеджменту активів «АРМА». І Святаш, за даними силовиків, переховується зараз в, в Росії, перебуває в розшуку. За даними слідства, він, попри статус народного депутата України, керував одним з найбільших в Україні підприємств з продажу транспортних засобів. І відомо, що за вказівкою саме Святаша незаконно відсудили понад двісті об'єктів нерухомості і корпоративні права трьох товариств, які перебували в заставі в банку, аби потім їх привласнити. Словом, бачите, от такий схематозник, можна сказати, і його майно справедливість перемогла і дісталося державі.